Так. Ого, ти.
Хуя ти мене <laughs> Все окей у тебе, блядь.
<laughs> А знаєте, в чому прикол? Зараз буде дуже смішно.
М.
Ой-ой-ой, ваншот.
Блядь, та йди ти нахуй, Кубер, блядь.
<laughs>
Это вообще.
Я ослепила убийцу чисто случайно, щоб ви понимали. Я не поняла, коли я, блядь, решила скинуть цю фугас.
Він мене вдарив, загубив і пішов оце от за тобою.
За мною, блядь, я знаю, Кубер, блядь, ти мене ще... Кубер, ти скотина, блядь, ти поняв? У мене і так повес.
Що ж? Що що?
Ти скотина!
Він повертається в оранжерею.
Скотина ти. Ще раз повторить тобі.
Що що?
Скотина ти. Данік, записуй все, він скотина.
<laughs>
Я тебе знімлю. У мене ще
Так,
Ти з ними?
одна хлопушка є.
и Женю надо хранить, э, как зеницу ока. Вы слышали меня, блин?
Да.
Перша розігрівочна.
Я тебе не кину, пані Євгенія.
Данік на інш... А в мене є шприц. Е, цей. Данік на іншій
Он залез куда-то.
Вилазить, вилазить, вилазить.
стороні. Йопин мать!
Не, я не встиг трошки зламати.
Осліпила, все окей, пані Євгенія.
Я його оглушив ще.
Що? І Кубер його ще по голові рєснув.
Ну, бачиш, ми бережемо тебе як зіницю ока. Ми молодці, я считаю. Іди, іди поки зніми.
Щас я я уже добиваю ген, видишь, сколько у меня?
І Данік продає мене, я понял.
Типикал, Доник.
Ти що, дурна, блядь, ти серйозно хочеш тут бігати?
<laughs> Ти що, дурна?
<laughs> Я думала, ты мне уже такая, я уже даже прислушалась, а что что я сделала?
Ні, це не ти, я...
Я не буду продавать Кубера. Всё хорошо. Я снимаю Кубера. Ты сказал мне снять Кубера.
Пішов, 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 пішов.
Ой.
Що ти?
Блядь.
Піздець, ладно. Блять.
У нього танатка, і коли ти знімаєш е, перк, боже, як це його? Е, боже, торговки черепами. Те, що ти медленніше хілиш, дуже медленно хиляєш.
Я його збив.
Отлично. Сука, ця хуйня опять відкриває мій сундук, блядь. Я не хочу з цими довбойобами грати. Пошел нахуй, блядь. Ну серйозно.
А,
Це мав бути great skill check.
це.
Це мав бути...
Я пішов на крюк.
Купер, це мав бути great skill check. Та за що? <laughs> Соси бібу.
А.
Ти що, довбойоб? <laughs> Соси бібу.
Блять.
Пошли ще чувіху похилим.
Це піде на нарізку.
Де вона там стоїть? А де тут тут стоїть? Де вона?
Нема?
Ну тут було.
А ось вона мене. Ой, ти, блядь! <laughs> Що розсілась?
Мені прийти в себе <laughs> надо, дурак.
У тебе гарна спина.
Дякую.
Волохат.
Яка, блядь?
<laughs> Так. Ого, тебе.
Хуя ти мене
<laughs>
<laughs> Суки, в тебе, блядь. Сама тебе забагала.
Вона дивиться, блядь, полетіла. Е, все, а вона в польоті просто натиснула.
Вот задротка, ти подиви на неї. Ну, поки ти там лежав і розбирався, Кубер, я починила ген.
Да, я, я не те, що відбігав, я відлежав, розумієш?
Да. Ну тоді по схемам, Кубер.
Да, я біжу, біжу, біжу. Так я навіть терору не, не чую. Тікаємо?
Можна мені, щоб людей підсвітило, ні?
А, ось вони всі біжать. Вони ось всі біжать. Вони в сніговиках були, блін.
Де? А, окей, виходимо тоді.
А я бачу чотири. Ой, три сніговика повзуть, де вона? До портала, да, мені йти? Да.
Там, де ми, да.
Привіт. <laughs>
Дурак, блядь. Я тебе, блядь, ще закидаю.
За що?
Ем.
Це ти стоїш?
Де ти?
А це не ти.
А що?
А ти що, її купила?
Я не фінгі, бляха, красивий, Кубер.
Ми два дурака. Сука. Ти дебіл. Що це було?
О, сніжки.
О.
Ну це не для тебе, це для моїх сніговиків. Е! Кубер, бляха, ти в сраку.
А мене для тебе.
Та пішов ти в сраку. В жопу собі помахай ним. Ти ще мого сніговика, блядь, забрав. Кубер, ти що охуєл?
Прикольно.
Два дебіла, блядь. Ще не успів збіжать скоріше. <laughs> А вже побіжала. Ти подиви на неї, вже поняла, що що-то пахне. А вони не успіють відкрити.
По-моєму, встигну. А, тільки другу вона відкрила. Третя.
Бля, дурачка. Зато в сніговиках побігав.
Два дебіла просто.
<laughs> А ти казала, Вескер поганий. Мінус два зробив.
Дивіться, один приймає хід.
Говорили.
Давай.
Один приймає хід. Не попав по мені.
Давай.
Уходь, уходь, я знімаю все. Я біжу.
Все, все сняли? Все.
Все, отлично. Good job.
Замечательно. Easy.
Easy peasy lemon squeezy.
Lemon squeezy.
<laughs> Да.